Тому що українська <laughs> краса. Тому що українська краса то сила, то енергія і то наснага. А бачите, чому? Тому що у мене два мікрофона. Один просто отак от, а другий працює.
Це відео, да?
Сьогодні незвичайний день. Наш виступ з тобою, Solomia. Розкажи, будь ласка, що для тебе краса?
Для мене краса – це перш за все внутрішня краса. Це вміння бути людиною і вміння відчувати інших людей. Це вміння дарувати себе і все найкраще, що є в всесвіті, акумулювати, перетворювати і, незважаючи на всі негаразди, видавати саме те, що може підняти іншу людину.
Росла, росла дівчинонька, та й на порі стала, ждала, ждала козаченька, та й плакати стала.
Українські дівчата найкращі.
Українські дівчата найкращі, і вони люблять своїх чоловіків, які зараз відстоюють нашу державу.